Haiku on the beat.
Дякую, що вмикнув, з тобою Мартін. Думаю, багато хто з вас бачив в Тіктоці подібні відео, в яких розповідають, що продають промокоди Standoff 2 за певну ціну. Так ось, в цьому відео я тобі розповім, як уникнути скаму на голду в даній платформі, як TikTok. Якщо не хочеш втратити всю свою голду, то просто постав лайк і подивися це відео до кінця, щоб уникнути скаму і тому, що в рандомному фрагменті ролика я скажу секретне слово і, написавши його в коментарі, хтось з вас виграє 100 голди. Переможець буде названо в наступному відео. Поїхали! Так, повернемося про те, що я говорив на початку ролика. Існує один із видів скамерства під назвою продаж промокодів для стендофа. Як це працює? Дивись, скамер створює аккаунт в Тіктоці і оформлює його типу, як він продає чесно промокоди за голду. Потім виставляє подібні відео з дуже дешевими цінами на різні ножи. Ви можете подумати, що цей чувак просто хоче подарувати людям ножи і зробити щось добре, але є один нюанс. Промокоди дають тільки офіційним ютуберам стендофа, а офіційні ютубери не продають нікому свої промокоди. І тут зразу стає все на свої місця. Не думаю, що якийсь дуже популярний ютубер створить no-name аккаунт і просто так буде роздавати промокоди. Значить, цей чел скамер, і після того, як ви дасте йому голду, він вас заблокає. Як протидіяти? Краще просто кидати скарги, на які його в скорому часі забанять. Чи популярний цей скам? Однозначно так, і нікому вірити не можна. Крайній варіант – це якщо чел перший скине вам промокод. І головне, щоб він активувався. Тоді можете кидати йому голду. Але таких людей напросто немає. Також вони ще можуть відісняти відео з перепискою, там де сам скамер дав справжній промокод людині. Але не поспішайте йому писати, цей чувак просто взяв свій другий аккаунт і сам написав цю переписку. Тому що, як я вже говорив, він не офіційний ютубер. А зауважу, щоб стати офіційним ютубером, потрібно мати на каналі як мінімум 100 тисяч підписників. Тому просто кидайте йому скаргу і пролистуйте відео. Кому цікаво, щоб кинути скаргу, потрібно зайти на аккаунт скамера, натиснути три риски, потім скарга та інше.
Якщо багато людей кинуть на нього жалобу, його заблочать. Ну і якщо на цьому відео буде хороший актив, я зніму відео про те, як я тролю тих самих скамерів. І так, секретне слово "подаруй голду". На цьому відео завершено. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Це допоможе мені в контенті, і я буду більш мотивований. Ну а з вами був Мартін, бувайте, пупсики.